Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас тридцяте квітня. Так, подивимося питання з вами. Бонічка, іди сюди, зайчик. Іди, я тебе покажу. Іди, іди сюди. Виходь. Не хочеш? Так, іди, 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 покажу. Іди, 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 покажу тебе, зайця. Іди, давай, поздоровайся воно. Каже, доброго ранку. Доброго ранку. Отакий я. Отакий котик хороший, хороший наш котик. Біжи до папи. Біжи. Оп, забирай його. Хай не лізе сюди. Так, і перше питання. Путін прагне повністю окупувати Запорізьку і Херсонську область. Чи вдасться повністю захопити, окупувати Запорізьку область? Чи вдасться йому, росіянам? Та ні. Не-не-не, долгие проблемы и обрыв. Обрыв їм там. І Херсонську область чи вдасться захопити росіянам? Фантазії, ілюзії. Ні. Ні. Е, Росія намагається щодня знищити наші спецоб'єкти, енергооб'єкти. Чи вдасться їм знищити енергооб'єкти? Ні. Ні, пусто. Пусто. Ні. Так. Пропозиція Путіна про перемир'я до дев'ятого травня. Чи є це початком переговорів з Києвом без попередніх умов? Чи є це початком переговорів з Києвом без попередніх умов? Новые перспективы.
И освобождение, и важные изменения, и новые перспективы, и освобождение, и завершение по умеренности. Да, да. Таке рішення, рішення імператора. Чи підтримує Трамп ідею Зеленського щодо повного припинення вогню на тридцять днів? Да. Підтримує. Підтримує, але щось критична ситуація. Чи согласиться Путін на це перемир'я на тридцять днів? Чи согласиться Путін? Перша карта — обман. Трудное сражение с ним. Та щось ні. Обман фантазії. Неудача. Ну, як должны придавить. Як должны, сам він не. Сам не. Оправданное подозрение. Придавить — придавят. Так, військ... е, військовослужбовці Т Ц К направлені на фронт. Це правда? Що направлені на фронт? Да. Правда. Чи буде посилена військова та дипломатична допомога Україні? Рішають.
Ну, помощь идет. Дружеская помощь, да. Да, договор. Буде. Що планує Росія на цьому тижні? Чи будуть обстріли сильні? Що планує Росія на цьому тижні? Тупое упрямство. Тирания. Ну, тут что-то им іде обнуление и разрыв. Дві карти. По обстрілам що планує? Подвешено ще. Азарт такой есть и, и тупое упрямство. Будуть ще обстріли. Як облегчение идет, але тут ось плохие приметы, тупое упрямство ще будуть. Ще обстріли будуть. А чи будуть, м, буде така сильна якась трагедія в Україні? Сильна така якась трагедія в Україні чи буде? Ну, прильоти ще будуть. Вседозволенности карта. Враг за спиной. Чи будуть лицемерие? Ну, в смысле трагедія, чи буде якась? Ні. Прильоти будуть. Неправильное действие и нестабильность. А що по такий чи башня, чи удар, ні. Та ні. Як обычно. Чи є загроза окупації Одесі? <clears throat> Ні. Не, наоборот, хорошие новости и хорошие перспективы, и помощь, и древо рода по прямой. Подвешено еще. Так, защита, защита, хорошее предзнаменование и уже за- закінчення. Ну, долгие проблемы, несоблюдение данного слова. Ще прильоти можуть бути, але окупація, дело вінчається успіхом. Окупації ніякої не буде Одеси. Чи зайшли переговори в тупик?
Чи зайшли переговори в тупик? Говорят, уже нужен отдых. Ну, тяжело. По дьяволу. Та нічого. Все равно буде обрив і закінчення. Тяжело. Але ось рішення таке: договор, положительное развитие, прогресс і перша карта удачі. Разрулят. Договор. Ось. І прогрес. Чи буде зустріч е, Трампа і Путіна в ближайшем? Пока не. Хитрость, обман, бедственная ситуация, кризис. Пока щось не. Пізніше, да. Пізніше, да. Подвешено еще. Пізніше ось сюди буде. Буде зустріч, встреча. Буде. І нормально буде. Карта перемоги. Буде пізніше, не сейчас. Так. Там щось вимагають імпічмент Трампа. Вроде заяву подали, да? Ну, якщо буде імпічмент Трампа, як це буде для України? Ну, якщо от прийде другий, як буде для України, якщо Трамп уйде? Новые перспективы. Карта мира, помощи. Так, все нормально буде. Спокойное состояние и помощь. Вон жіночка опять якась. Помощь буде. Колесо фортуны и новые перспективы.
Та все нормально буде. Все буде нормально. Колесо фортуни і удачі. Е, Так, оголосили евакуацію на Дніпропетровщині. Чому? Та чому? Потому що ще будуть гатить. Ми з вами говорили вже. Я все время от говорила, що якщо є куди уїхати, то треба виїжджати. На время. Чому? Ну, потому что он завышенные требования и удары. Порабощению не. Ноль. А прильоти, удари, ну, там обрыв буде всему этому. Прильоти, бої, у- удари будуть, але это все обрыв, кінець этому всему, решение проблемы. Але буде опасно все, бої, бої показують, бачите, мечі. Бої, удари, прильоти, спустошення. Ну, закінчення этому буде, все это оборвется. Але ж опасно. Укриття или десь виїхати. Ну, таке рішення, таке рішення. Та освобождение все одно буде е, кінець. Але опасно все. Бої, удари, прильоти. Поэтому не то, що там зайдуть і захоплять. Ні, цього не буде. А лізти будуть, будуть наші, отстоють наші Дніпропетровщину. Укрытие, вот говорят, укрытие и страхи. Укрытие и страхи. Сереж, забери його. Бо він мені зараз тут все поперекидав. Так. Отстоють, на, конечно, надежно. Надежно. Препятствие, стена. Стена. Никто никуда не зайде. И облегчение страданий, и помощь высших сил, и древо рода по прямой. И это, ну, нарушение, нарушение, серьезное вмешательство. Настойчиво. Та ніхто їх нікуди не пустить. Просто що опасно. Виїхати, це не тільки Дніпропетровщина. Гатять воно ж Харків, як воно, і, і по Одесі, і по Києву, і Харків. Тож надо или укрытие не это, не игнорировать, или вообще выехать пока на время. Поэтому говорят людям. Так.
О, до дев'ятого травня. Чи буде обмін полоненими? Ми вже дивились, ну ще раз глянемо, мало ли. Може, помінялась ситуація. До дев'ятого травня чи буде оправдано? По умеренности. Пажі буде. Да, да. Додому. Возвращение домой. Да, и это удачный случай по справедливости. Буде до дев'ятого травня. Ну, це таке. До, після трошки. Самі знаєте, терміни розтягуються в картах, точного немає. Так, тепер подивимося, що там по Харкову. Харків, що жде? Що чекає Харків? Що то там сильно вдарили прильоти. Що чекає Харків на ближайші страхи? Страхи рішають. Харків, ще удари будуть. Ще ось дивіться карта. Мечи и карта удара. Ну, перемены будут. Избегать надо укрытие и избегать Харків. Я же говорю, це не тільки Дніпропетровщина. Харків теж. Выехать бы, если есть куда, то выехать бы дальше туда, хоть на западную. Там же не так. Так просили Кривий Ріг подивитися, що чекає на ближайші дні. Тоже страх і карта. І мечі. І дорого, дорого платить Кривий Ріг. І критичний момент. Обережно. Прильоти. Нікополь. Нікополь, що чекає на ближайші дні. Ну, непримиримость. И опять страхи карта. Никополь. Болезненно. Борьба за выживание. Прилет может быть. Лицемеры. Прилет может быть, Никополь. Там просили Борова. Борова на ближайші дні. Що чекає? Коса тоже. Тоже подкосы, коса. Прилет. Прилеты, удары. Помощь, что идет. Печаль, депрессия и коса, подкосы. Тоже бы как, как бы уехать. Отсрочка, раздражение, укрытие и коса. Борова. Прилеты, может быть. Изюм на ближайшие дни.
Защита. Ізюм, що? Ізюм, спустошення. Спустошення, прильоти. Куп'янськ. Що чекає Куп'янськ на ближайші дні? Куп'янськ уже заморилися люди. Мстительные же. Ну, тут перемены йдуть, ось карта радости і колесница, але ще підвеш... подвешена. Подвешена. Разлад. Решение проблемы. Настойчиво лізуть. Настойчиво. Укрытие. И неприятная неожиданность может быть. Крысы, потому что бедственная ситуация. Ох, Купянск, разрушение. Купянск, разрушение. Чи зайдуть в Куп'янськ росіяни? Чи буде оккупация Куп'янська? Терпение уже сверх меры, конечно, решение, важные изменения, хорошие, долгие проблемы, необходимость в охранных действиях, нужен отдых уже, не, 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 ніхто нікуди нікуди не зайде. Ніхто нікуди, положительное развитие, прогресс, хорошие перспективы, ну, конечно, необходимость в охранных действиях. Не, удача, Куп'янськ, не. Не зайдуть вони, ніхто не пусте, хлопці не пустять. Стіна. Місто Дніпро. Що чекає місто Дніпро на ближайші дні? Ох, азарт. Азарт і коса. Прильоти можуть бути. Несоблюдение данного слова. Так, переход в другое состояние. Ну, враждебность и коса. Ще прильоти. Тут вот идут перемены. Ще негатив і несоблюдение данного слова і коса ще підкоса. Ще прильоти можуть бути. Київ на ближайші дні. Київ, невежество, дьявол. Ну, решение. Опять решение. Критичний момент Київ. Київ ще може прильот бути. Прильоти. Лисиця. Разногласия. Завышенное требование. Печаль, депрессия и неудача. Ще прильоти можуть бути в Київ. І этот. Запоріжжя. Запоріжжя, що там на ближайші дні?
Чекає Запоріжжя. Хлопці відбивають. Запоріжжя. Запоріжжя, удар може бути, прильот. Спекуляция, сильный враг. Нет, тут все равно перемены идут хорошие. Восхождение и перемены хорошие. Хлопці відбивають, і перемога Запоріжжя. Але ще тут ось обмануті надежды, і сильний враг, і подлость, і карта смерти, і страхи. Ну, тут, тут ось хороші карти, перемены хороші. І дома, Запоріжжя дома. Положительное развитие. Ще прильоти можуть бути. Перемены хороші йдуть. Так, що ще подивитися мені? Суми гляну. Суми. Суми на ближайшие дни. Сумы тоже помощь хорошая, перемены хорошие. Сумы, нерушимость дома. Ну, бедственна башня хоть і перевернута, але бедственна ситуація ще. І дьявол. Ще обережно Суми. Ну, Донеччину я не дивлюсь, там гатять. Там гатять і ще будуть гатити. Каждый день і всі вот эти города. Константиновка, Дружковка, Покровск, Краматорск, Славянск. Это каждый божий день гатять. Що там дивитися? Ще поки, ну, Покровск, под Покровском, що там у наших хлопців? Та сила, сила і перемога. Врагу вот это вот, ну, отсрочка идет, конечно, долгие проблемы. А цьому врагу неудача и бесполезная суета. Отим, оцим жуликам подхалимам. У наших тут е, іде сила, перемога і удача у наших хлопців. Тільки що отсрочка, оця отсрочка довга, нестабільність ще. Переход в другое состояние, усталость. Уже хлопці заморилися. Дело венчается успехом. Переход в другое состояние. И дело венчается успехом. И солнышко, удача. Бесполезно їм там, що вони ото там лізуть, бесполезно. Ніхто їх нікуди не пустить. Розбивають їх там.
Так, що ми ще глянемо? Миколаїв гляну. Там яка жіночка написала, що Миколаїв. Одне каміння. Та то ж не Миколаїв, я казала, Миколаївка. Херсонщина. Правий берег. Миколаїв дивимося на ближайші дні. Тоже вже терпіння сверх меры. Крыс багато в Миколаєві. Недоверие крысы. Так, Миколаїв, облегчение страданий, положительное развитие, прогресс, страхи и негатив, и ну, тут перемены, хорошие новости. Так, воно, шпионаж и крысы, и недоверие. Так, ну ще критичний момент може бути. Ще ось страх і критичний момент, і трудне сражение. Щось якийсь прильот може бути. Ще обережно, Миколаїв. Так, Львів гляну. Львів на ближайші дні. Та Львів нормально, все положительный результат. И дома. Ну, тут ось несоблюдение данного слова, тирания. Щось може бути. Загроза якась є, але карта хороша. Вот этих, которых надо избегать, тирания и несоблюдение данного слова, Львів. Да не, ничего. Необходимость в охранных действиях, переход в другое состояние, карта мира. Да не. Нормально Львів. И это, Одессу на ближайші дні. Що чекає Одесу на ближайші дні по прильотам? М, Одеса ще прильоти. Горе, мучення і прильоти. Башня. Так. Що там Волинь? На ближайші дні Волинь. Що чекає? Так, Волинь.
Ну, подвешено ще. Але йде ось облегчение страданий, завершення, хорошие новости, договор. Нічого, карта радости, Волинь. Нормальна карта. І Житомир. Що чекає Житомирщина? Та нічого карта. Ні, як прильот може бути. Мечі ось. Прильот може бути ненадежно і прильот, разочарование. Житомирщина. Е, Черкаси. Черкаси. Що чекає? Критична якась ситуація, критичний момент. Страхи і коса. Черкаси може бути прильот, удар. І этот Чернігів. Чернігів на ближайші дні. Чернігів тоже спустошення може прильот. Ну, переход в другое состояние и хорошие перспективы. Але ще може бути прильот. Так, ну, наверное, все, я подивилася на сьогодні. Все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.